На конференції Embedded World двадцять двадцять чотири компанія Intel представила нові серії процесорів, які призначені для вбудованих систем Edge. Серія процесорів Intel P S поділяється на два різновиди – Core Ultra, яка базується на серії Meteor Lake, та Core, яка базується на Raptor Lake. Процесори Core Ultra P S – це по суті вдосконалена версія вже відомої лінійки Meteor Lake для мобільних пристроїв, проте тепер вони доступні у форм-факторі L G A для більшої універсальності. Більше того, це перші процесори для сокету нового покоління L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Intel вперше публічно підтвердила існування цього сокету, який використовуватиметься для чіпів нового покоління для настільних П К, починаючи з Arrow Lake. У лінійці представлено як мінімум дев'ять моделей, чотири чіпи Meteor Lake P S на сорок п'ять ват і п'ять Meteor Lake P S на п'ятнадцять ват. Старшим став процесор Core Ultra сім сто шістдесят п'ять H L, який включає шістнадцять ядер двадцять два потоки за схемою шість пі плюс вісім і плюс два ел пі, має двадцять чотири мегабайти кешу ель три та тактову частоту до п'яти гігагерц. Споживана потужність до шістдесяти п'яти ват. Вбудована графіка Arc Alchemist включає вісім ядер ікс і або сто двадцять вісім виконавчих блоків із тактовою частотою два і три гігагерци. Підтримується до двадцяти ліній P C I Express чотири нуль. Процесори Core Ultra Meteor Lake P S демонструють значне покращення продуктивності у порівнянні з попереднім поколінням, зокрема в п'ять цілих дві сотих рази для графіки та в три цілих вісімдесят п'ять сотих рази для штучного інтелекту. Стандартні моделі Intel Raptor Lake P S засновані на мобільних процесорах Raptor Lake H, які відрізняються від Raptor Lake S збільшеною кількістю ядер вбудованої графіки. У цю лінійку увійшли десять моделей, всі працюють з L G A тисяча сімсот, підтримують до двадцяти ліній P C I Express та пам'ять D D R п'ять п'ять двісті, D D R чотири три двісті. Очолює лінійку процесор Core сім сто шістдесят H L з чотирнадцятьма ядрами шість пі плюс вісім і, двадцятьма потоками та тактовою частотою до п'яти і двох десятих гігагерца. Цей чіп оснащений вбудованим відеоядром на дев'яносто шість виконавчих блоків з тактовою частотою до півтора гігагерца, показник T D P процесора до шістдесяти п'яти ват. Ресурс ComputerBase, представники якого відвідали конференцію Embedded World двадцять двадцять чотири, опублікували перше зображення сокету L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Intel підтвердила, що його розміри відповідають розмірам L G A тисяча сімсот сорок п'ять на тридцять сім з половиною міліметрів, але в його конструкцію були внесені певні зміни для недопущення сумісності зі старими процесорами, такі як фіксуючі виступи. Більше того, новий сокет має на сто п'ятдесят один контакт більше, що робить його фізично і функціонально несумісним з попередніми моделями процесорів. Сокет L G A тисяча сімсот мав свої недоліки, і ентузіасти часто використовували підсилювальні пластини жорсткості для захисту від вигину, щоб підвищити контактну площу між процесором і кулером. Наразі поки що невідомо, чи будуть потрібні такі аксесуари для нового сокету L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Це можна буде встановити пізніше, коли платформи Meteor Lake P S або Arrow Lake S опиняться в руках оглядачів безпосередньо перед випуском.
Компанія Intel на конференції Vision підтвердила, що її процесор наступного покоління для ультрапортативних, тонких і легких пристроїв Core Ultra Lunar Lake матиме більш ніж чотириразове збільшення продуктивності N P U до рівня сорока п'яти T O P S. Це значна цифра, оскільки Microsoft нещодавно оголосила, що Copilot виконуватиме кілька завдань локально за умови, що має N P U, здатний забезпечити продуктивність не менше сорока T O P S. Загалом цей процесор забезпечить понад сто T O P S продуктивності в робочих навантаженнях штучного інтелекту, з яких сорок п'ять припадають на N P U. Пет Гілсінгер не уточнив, яка частина з п'ятдесяти п'яти плюс T O P S, що залишилася, припадає на центральний графічний процесори. Але розумно очікувати в діапазоні сорок п'ять п'ятдесят T O P S від графічного процесора і п'ять десять T O P S від ядер процесора. Нинішній N P U Core Ultra Meteor Lake працює не швидше, ніж десять T O P S, а поточна серія A M D Ryzen вісімдесят сорок оснащена Ryzen A I N P U з продуктивністю шістнадцять T O P S. За чутками, майбутній процесор A M D Ryzen Strix Point матиме таку ж продуктивність N P U класу сорок T O P S, що й Lunar Lake. Intel також підтвердила, що ноутбуки на базі процесорів Core Ultra Lunar Lake з'являться на прилавках до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці ноутбуки будуть оснащені не тільки потужним N P U, а й дебютною графікою на архітектурі Arc X E два Battlemage. Qualcomm Snapdragon X Elite на чіпах A R M теж серйозний суперник. Він дебютує всередині року з продуктивністю свого N P U сорок п'ять T O P S, всього сімдесят п'ять T O P S, створюючи жорстку конкуренцію між Intel та A M D. Цього року компанія A M D планує випустити мобільні процесори Strix Point, які використовуватимуть архітектуру Zen п'ять і отримають значно потужніше вбудоване графічне ядро. У цих нових процесорах вбудована графіка iGPU буде базуватися на вдосконаленій архітектурі R D N A третього покоління, яка відома як R D N A три плюс або R D N A три крапка п'ять. За останніми даними, це відеоядро буде підтримуватися A M D протягом кількох років, щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого року. Варто зазначити, що випуск нових моделей процесорів із вбудованою графікою R D N A три плюс підтверджує довгострокові плани компанії. Це означає, що стагнації в області iGPU у компанії A M D не буде. Компанія зберігає можливість застосовувати у майбутніх моделях процесорів графіку, що базується на наступних версіях архітектури R D N A. У найближчому майбутньому стандартом для гібридних чіпів A M D середнього рівня буде R D N A три плюс. Згідно з MoneyUDN, партнери по платах очікують запуску моделей R T X п'ятдесят високого класу у четвертому кварталі, особливо акцентуючи увагу на відеокартах R T X п'ятдесят вісімдесят і R T X п'ятдесят дев'яносто. Однак варто відзначити, що хоча ці назви швидше за все вірні, Nvidia все ще доопрацьовує специфікації. Компанія відома тим, що вносить зміни в останню хвилину або навіть скасовує випуск продуктів, перш ніж вони з'являться на ринку. Один з найвідоміших інсайдерів Nvidia підтверджує, що запуск серії R T X п'ятдесят відбудеться вже цього року. Він був першим, хто повідомив про те, що відеокарти на архітектурі Blackwell будуть оснащені пам'яттю G D D R сім, а графічний процесор G B двісті два отримає п'ятсотдванадцятибітну шину пам'яті.
За неофіційною інформацією, графічний процесор G B двісті два може містити до ста дев'яноста двох потокових мультипроцесорів, тоді як у G B двісті три це число може становити половину – дев'яносто шість потокових мультипроцесорів. Якщо Nvidia використає таку саму конфігурацію для своїх ядер CUDA, то у G B двісті два може бути двадцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість ядер, а у G B двісті три дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім ядер. З метою збереження оптимальної продуктивності передбачається, що ні R T X п'ятдесят дев'яносто, ні R T X п'ятдесят вісімдесят не матимуть повних конфігурацій згаданих графічних процесорів. Очікується, що компанія Intel випустить графічні процесори наступного покоління Arc Battlemage X E два до кінця поточного року, ймовірно ближче до Чорної п'ятниці, яка припадає на двадцять дев'яте листопада, про що повідомляє портал ComputerBase. Таким чином можна очікувати офіційний анонс або презентацію в листопаді, а вже найближчими місяцями відбудеться роздрібний запуск нових продуктів. Якщо ці дані достовірні, то випуск графічних процесорів Intel Arc B-Series Battlemage X E два відбудеться практично через два роки після випуску Arc A сімсот сімдесят, який був представлений наприкінці жовтня. Такий графік випуску виглядає цілком логічним і відповідає стратегії компанії. Щодо деталей про нові дискретні графічні процесори, то наразі підтверджено два S K U – B M G десять і B M G двадцять один. Перший з них є представником високого класу, а другий середнього. Обидва чіпи входять у лінійку X E два H P G і будуть представлені разом із продуктами на платформі Lunar Lake, яка також отримає iGPU X E два L P G з архітектурою Battlemage. Таким чином, в кінці року новими відеокартами нас порадують одразу три компанії. Виробники флеш-пам'яті розпочали підвищення цін на свою продукцію ще торік, намагаючись компенсувати наслідки попереднього затяжного зниження. Компанія Western Digital одночасно випускає жорсткі диски, і цього тижня вона повідомила своїх клієнтів про вимушене підвищення цін на всі види носіїв даних. У листі старшого віце-президента Western Digital з регіональних продажів Скотта Девіса, який цитує тайванський ресурс Tech News, міститься повідомлення про прийняте компанією рішення негайно підвищити ціни на всі типи накопичувачів, включаючи жорсткі диски та твердотілі накопичувачі на базі флеш-пам'яті NAND. За словами керівництва Western Digital, на такі заходи компанія змушена піти через високий попит на свою продукцію, що поєднується з проблемами в ланцюжках постачання. Додаткові партії продукції, які замовляють клієнти, можуть поставлятися протягом більш тривалих періодів часу. Експерти прогнозують, що ціни на жорсткі диски зростуть на п'ять-десять відсотків за підсумками поточного кварталу. Порівняно з третім кварталом минулого року ціни вже підвищилися на десять-двадцять відсотків. Що стосується S S D, то їхні ціни ростуть ще швидше. Наприклад, у минулому кварталі, згідно з оцінками TrendForce, зростання цін на S S D склало двадцять три-двадцять вісім відсотків.
Незабаром компанія Seagate розширить свій асортимент твердотілих накопичувачів новою лінійкою Barracuda п'ятсот тридцять. Ці N V M E S S D у форм-факторі M два двадцять два вісімдесят будуть мати чотири лінії P C I Express чотири нуль. У новій серії будуть доступні моделі об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт, один та два терабайти. У цих нових продуктах буде використовуватися контролер Phison E двадцять сім T без зовнішнього буфера D RAM та мікросхеми пам'яті три D NAND T L C. Для накопичувачів заявлено швидкості послідовного читання запису до сім тисяч чотириста — шість тисяч чотириста мегабайт на секунду, а також показник T B W від трьохсот до тисячі двохсот терабайт в залежності від моделі. Рекомендовані ціни на новинки будуть оголошені ближче до дати релізу. Серед іншого варто відзначити п'ятирічну гарантію виробника. Компанія T C L показала два монітори преміального класу тридцять чотири R вісімдесят три Q та двадцять сім R вісімдесят три U. Обидві новинки отримують сертифікацію VESA Display H D R тисяча чотириста, дев'яносто дев'ять відсотків охоплення палітри кольорів D C I P три, десятибітну, вісім біт плюс F R C глибину кольору та пікову яскравість на рівні тисяча шістсот кандел на метр квадратний. Модель T C L тридцять чотири R вісімдесят три Q розроблена з урахуванням широкого спектру завдань та не обмежується лише іграми. Монітор має тридцятичотиридюймовий вигнутий екран з роздільною здатністю три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок пікселів. Фірмову матрицю C S O T Fast H V A останнього покоління з покращеними кутами огляду і вужчими рамками. Заявлена частота оновлення дисплея сто сімдесят герц, а швидкість відгуку Gray to Gray одна мілісекунда. Монітор оснащений двома портами H D M I два один та одним DisplayPort один чотири. Новинка отримала U S B-концентратор з одним U S B три два Gen два Type-C з альтернативною функцією заряджання потужністю дев'яносто ват, а також два U S B три нуль Type-A та один U S B три нуль Type-B. Модель має R G B підсвітку на задній стороні. Інша новинка T C L двадцять сім R вісімдесят три U отримала двадцятисемидюймовий плаский екран з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Модель має тисячу сто зон локального затемнення підсвітки Mini-L E D. Монітор теж має R G B підсвітку на задній стороні. Набір зовнішніх роз'ємів монітора аналогічний старшій моделі. Виробник наразі не повідомив рекомендовану вартість моделі двадцять сім R вісімдесят три U, а от ціна старшої моделі тридцять чотири R вісімдесят три Q становитиме приблизно тисяча двісті євро. Компанія Corsair у рамках колаборації з китайським виробником відеокарт Yeston представила модулі оперативної пам'яті Vengeance Sakura D D R п'ять. Компанія Yeston відома своїми незвичайними яскравими дизайнами графічних прискорювачів, де використовується тематика аніме. Модулі пам'яті Vengeance Sakura D D R п'ять своїм зовнішнім виглядом успішно доповнять системи, в яких встановлені відеокарти Yeston. Планки пам'яті оснащені білими радіаторами, на які нанесені зображення дівчат у стилі аніме та малюнки пелюсток сакури.
На жаль, про технічні характеристики представлених модулів пам'яті компанія Corsair не розповіла. Виробник лише зазначає, що новинки запропонують швидкість від шість тисяч чотириста до сім тисяч двісті мегатранзакцій на секунду. На додаток до яскравого оформлення радіатори модулів пам'яті оснащені ей ар джі бі підсвіткою. Також можна відзначити, що самі друковані плати модулів пам'яті чорні, що трішки контрастує з білими платами відеокарт Yeston. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.